Привіт, друзі! Це я, Наталя.
Оце я, Тигрунь. Ха-ха.
Тигруню, а ну ж бо вгадай, яке свято наближається?
М, Може, День святого тигра? Ха-ха.
Ні, скоро Великдень.
А.
Ве. Лик. День. Великдень.
А як треба святкувати Великдень?
А давайте дізнаємось. Ой, а ось і перше яйце підказка до Великодня.
О.
Порахуємо до трьох, і з цього яйця з'явиться підказка. Один, два, три.
Один, два, три.
Хо-хо!
Вау! Наталю, що це?
Це будинок.
О. А що означає будинок?
А це означає, що перед Великоднем нам потрібно навести лад у будинку.
Чудова традиція! Ходімо прибирати.
Так, ходімо.
Хе-хе.
Тигруню, поглянь, що тут не так?
Ха. М. О, у глечику для кухонного приладдя стоїть зубна щітка.
Угу, правильно. А де вона має бути?
Вона має стояти у ванній кімнаті. Ха.
Так.
Ва.
Ой, Тигруню, поглянь. А що тут не так?
А, на дивані лежить кросівок. Треба його прибрати.
Правильно. А де має бути кросівок?
Він має стояти на полиці для взуття.
Угу, правильно.
Ха.
Ой, погляньте, а що тут не так?
Ой, яка кумедна ситуація! У холодильнику лежить ведмедик. Ха-ха.
Правильно. А де має бути ведмедик?
Він має лежати у кошику для іграшок або у коробці.
Угу, правильно. Ой, а що тут не так?
Ха. Ха. В акваріумі для рибок плаває шкарпетка. Ха-ха.
Правильно. А де має бути шкарпетка?
Шкарпетка має бути у комоді. Ха-ха.
Угу. Правильно, шкарпетка має бути у комоді.
А.
Чудово, друзі! Ви допомогли нам навести лад у будинку.
Вау!
А ось і наступне яйце підказка до Великодня. Давайте порахуємо до трьох, і з цього яйця з'явиться, правильно, підказка.
Підказка! Хе-хе.
Один, два, три.
Один, два, три.
О,
Ого, що це?
та це ж кошик.
Ха. Наталю, а що означає кошик?
Це означає, що нам потрібно зібрати великодній кошик.
А що потрібно покласти у великодній кошик?
А давайте дізнаємось. Моя знайома пані Іра підготувала чудове відео про великодні приготування.
Тоді мерщій дивитися. Ха-ха.
Великодній кошик готується з любов'ю та радістю. Його застеляють вишитим рушником, прикрашають свіжим зіллям та наповнюють традиційними святковими смаколиками, паскою, хроном, сіллю, ковбаскою та, звісно ж, крашенками. Це незвичайні крашенки. Їх створюють за допомогою листочків рослин. Листочок потрібно щільно прикласти до яйця та замотати у бинт. Можна використати різні рослини. Кожна залишить свій унікальний відбиток. Яйця обережно опускають у киплячу воду з цибулинням. Трохи чекаємо. Обережно розгортаємо крашанки. І та-да! На шкаралупі залишилися ніжні жовті відбитки листочків. Яка краса!
Наталю, дивись! Наш великодній кошик майже готовий. А, але чогось не вистачає.
Так.
А, чого ж тут не вистачає?
Друзі, точно.
М.
Чогось не вистачає. Але чого?
Не вистачає крашанок.
Хм. Точно, Тигруню, не вистачає крашенок. Ходімо шукати крашенки.
Так, так.
Нам потрібно знайти п'ять крашенок. Ходімо.
Ходімо.
Ви бачите крашенку? Де? Під грибом?
А,
Правильно. Тепер у нас є одна крашенка. Молодці. А якого вона кольору? Правильно, вона червона. А тепер ходімо далі.
червона.
Ви бачите крашенку? Так? А де? Під кущем?
Під кущем.
Точно! Тепер у нас дві крашенки. А якого вона кольору? Правильно, вона помаранчева. Молодці.
Угу.
Ходімо шукати далі. Ви бачите ще одну крашенку? Так? А де? Під пеньком? Точно, ще одна крашенка під пеньком.
А,
А якого вона кольору? М. Так, це жовта крашенка. Тепер у нас три крашенки.
три. Ха-ха.
Ху-ху. Ну що, ходімо шукати ще крашенок. Ви бачите крашенку? Так, а де? М.
Хм.
О, у дуплі, точно!
Так.
Тепер у нас чотири крашенки.
Чотири.
А якого вона кольору? Правильно, вона зелена. Вау! Ну що, ходімо шукати останню, п'яту крашенку. Вона має бути десь поблизу.
Хм. Ви бачите крашенку? Так? А де? А. О, у гнізді! Точно! Ми знайшли останню п'яту крашенку. Молодці! А якого вона кольору? Так, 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 вона блакитна.
Блакитна.
Так, Тигруню.
Блакитна.
Ха-ха. Молодці.
Наталю, поглянь, наш великодній кошик готовий. Такий барвистий. Ха-ха.
Який гарний великодній кошик ми маємо.
І дуже смачний. Ха-ха. А.
Друзі, а ось і третє яйце підказка до Великодня. Порахуймо до трьох і...
Наталю, порахуємо до чотирьох. Я вже вмію рахувати до чотирьох. Ха.
Звичайно, Тигруню. Порахуймо до чотирьох.
Один, два, три, чотири.
Один, два, три, так, чотири. Ой!
Ого, що це?
Це музична нотка.
А що вона означає?
Музична нотка означає, що на Великдень ми співаємо гаївки.
А,
Га, їв, ки, гаївки.
а про що співається в гаївках?
Співання гаївок – це давній український звичай. Колись люди вірили, що співаючи гаївки, вони допомагають весні прийти швидше. У гаївках ми співаємо про сонце, пташок, дерева і весну.
О, Наталю, а давай заспіваємо гаївку. Ха-ха.
Так, Тигруню, залюбки!
Хі-хі.
<laughs>
Посаджу я грушечку, гай буде гай. Посаджу я грушечку, гай буде гай. Нічко ж моя темная, і ти зори ясная, дай Боже, дай. Нічко ж моя темная, і ти зори ясная, дай Боже, дай. Рости, рости, грушечко, гай буде гай.
Рости, рости, грушечко, гай буде гай. Нічко ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Ой, зацвіла грушечка, гай буде гай. Ой, зацвіла грушечка, гай буде гай. Нічко ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Нічко ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Ой, зірву я грушечку, гай буде гай. Ой, зірву я грушечку, гай буде гай. Нічко ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Нічко ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Дам я мамі грушечку, гай буде гай. Дам я мамі грушечку, гай буде гай.
Тигруню, дивись, що в мене є.
Що це?
Це великодній пазл. Давай складати його разом з дітками.
Я обожнюю пазли, дякую.
Подивіться на ці крашенки. Вони такі яскраві й різнокольорові. Ось блакитна крашенка. Хм, під нею щось є. Що це? А, це метелик. Він теж блакитний. Хм, яку крашенку підняти наступну? Ой, ви чуєте цей звук? Він долинає з-під білої крашенки. Погляньмо, хто там. Ой, <laughs> це баранчик. Він теж білий.
Ой, а тепер я чую. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Цей звук іде з-під жовтої крашенки. Хм, хто ж там сховався? Ой, це ціплятко. Якого воно кольору? Воно теж жовте, як і крашенка. Давайте відкриємо ще одну крашенку, але не можу вирішити, яку. Ой, давайте розкажемо лічилку, і вона нам допоможе. Джміль, оса та бджілка. Ось і вся лічилка. Випало на фіолетову крашенку. Відкриємо її. Що ж там? Ой, це квітка. Якого вона кольору? Вона теж фіолетова, як і крашенка. Так, скільки залишилося крашенок? Один, два. Відкриємо цю рожеву крашенку. Що ж там? Ой, це кролик. Якого він кольору? А так, він рожевий, як і крашенка. І залишилася помаранчева крашенка. Не гаймо часу і відкриємо. Ой, <laughs> а це морквинка. Якого вона кольору? Теж помаранчева. А тепер, друзі, давайте розставимо наші кольорові крашенки по місцях. Куди поставимо блакитну крашенку? Правильно, сюди, на блакитного метелика. Блакитний до блакитного. А куди поставимо білу крашенку? Так, на білого баранчика. Біле до білого. А куди поставимо жовту крашенку? Правильно, на жовте ціплятко. Бувай, ціплятко, жовте до жовтого. А куди поставимо фіолетову крашенку? На фіолетову квітку, правильно. Фіолетове до фіолетового. А куди ж пос... а куди ж ми поставимо цю крашенку рожеву? Правильно, на рожевого кролика. Рожеве до рожевого. І що в нас залишилося? <laughs> Помаранчева крашенка. Помаранчеву крашенку ставимо на морквинку. Бувай, морквинко. <laughs> Молодці, друзі! Ми з вами склали пазл.
Наталю, вже стемніло. Прочитай мені, будь ласка, книжечку. Ага.
Звичайно, Тигруню, я почитаю тобі книжечку перед сном. Дивіться, у мене є чудова книжечка до Великодня. Про песика, який разом з мамою на Великдень іде в гості до дідуся і бабусі. Час іти в гості до дідуся і бабусі на Великдень. Ти готовий, Споте? Запитує мама. Ось вона. Так, готовий. І не забудь крашанку для дідуся, відповідає Спот. Спочатку вони йдуть лісом. Тут стільки всього можна побачити й почути. Он лисичка заховалася за деревом. <laughs> А он білка дереться вгору. Цвірінь, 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 цвірінь. О, хто це заховався за листям? Давайте поглянемо. Ой, та це ж пташенятка у гнізді. Привіт. Тепер вони йдуть полем. Дивись, Споте, вівці пасуться в полі. Ой. Му, му. Споте, чуєш? Хто це заховався за воротами? Ну ж, погляньмо. Відкриваємо. О, та це ж корова. Ой, <laughs> та це ж корова і її теля. Привіт. Ой, як гарно! Скільки квітів у лузі, каже мама. Споте, яка квітка твоя улюблена? Споте, ой, а куди подівся Спот? Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Чуєте? О, може, Спот заховався тут, у квітах? Погляньмо. Ой, ні, це не Спот. Це мама миша, тато миша і маленьке мишенятко. <laughs> Так, так, так. Може, Спот сховався за тюком сіна? Усі вівці допитливо дивляться на тюк. Хто ж там? Погляньмо. Так, так, так. Ой, ні, це не Спот. Це вівця і її ягня.
Ква, ква. Ой, чуєте? Може, це Спот жартівливо квакає за очеретом. Ось це очерет. Але хто ж там сховався, якщо не Спот? Ой! Це велика зелена жаба. Ква, ква. Ой-ой, теж Спот. О, ось і бабуся Спота порається на городі. Може, це, може, Спот десь неподалік? О, знаєте що? Напевно, він сховався у курнику. Погляньмо. Ха, це не Спот, це курчата. Порахуймо, скільки тут курчаток. Один, два, три. Так, так, так. Ой, дивіться, ось і Спот. А це дідусь. Ха-ха. Ла, вони ласають крашенками. Привіт, мамо! Вигукує Спот. Дивись, скільки зайчиків стрибає. Ха, який чудовий Великдень. Ой, Тигрунь заснув. Ой, ще одне яйце підказка. Порахуймо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Це церква. Церква. Церква означає, що на Великдень ми йдемо до церкви освячувати великодній кошик.
Дім полинув до небес, це звершилось справжнє чудо, Божий син Ісус воскрес, на молитві ще з півночі, всі стоять у добрий час, і від щастя сяють очі, Божий син воскрес для нас.
Друзі, з Великоднем вас! Христос воскрес! І побачимося у наступному випуску. Бувайте!
Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа.